Спокій ваших думок. Одна таблетка на добу. Зест Магній Б шість Ретард.
Що відповіли у Китаї про своїх солдат в Україні, де Росія вже розпочала новий наступ. Трамп ввів рекордні мита проти Китаю.
Кажу ж вам, ці країни дзвонять нам, цілують мене в дупу.
Ціни на нафту рекордно обвалились. Економіка Росії летить у прірву. Я Дарина Трунова. Коротко про головне за сьогодні на двадцять четвертому каналі. Росіяни фактично вже розпочали наступ на Сумську та Харківську області. Про це заявив головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський, бо, каже, вже майже тиждень спостерігають збільшення вдвічі кількості наступальних дій противника на усіх основних напрямках. Крім того, восени в Білорусі розпочинаються масштабні навчання «Захід двадцять двадцять п'ять» і Сирський не виключає сценарію двадцять другого року.
Всі навчання мають якусь мету, і одна з таких цілей – це приховане створення угруповань наступальних військ. Тобто видимість навчань – це найбільш прийнятний спосіб перебазувати, перекинути війська, сконцентрувати на якомусь напрямку і створити угруповання військ. Власне, так розпочиналося і дві тисячі двадцять другого року.
Крім того, Сирський додав, що нам потрібно мобілізовувати близько тридцяти тисяч чоловік щомісяця. І розповів, що Україна кілька днів тому знищила дроном російський далекий бомбардувальник Ту двадцять два вартістю близько ста мільйонів доларів. Пекін відреагував на заяву про взяття в полон китайських військових, які воювали на боці Росії в Україні. Там заявили, що завжди закликають своїх громадян утримуватися від участі у будь-яких збройних конфліктах у будь-якій формі. У Пекіні також додали, що Київ повинен з обережністю ставитися до конструктивної ролі Китаю в досягненні миру в Україні.
Це частина російської армії. Чи може Ем Зе Ес пояснити, чому китайці воюють за Росію? Чи посольство Китаю намагається зв'язатися з цими полоненими?
Китай перевіряє інформацію зі сторони Сі Цзіньпіня. Уряд Китаю завжди закликав своїх громадян уникати участі у збройних конфліктах, зокрема відмовитися від участі у військових операціях з будь-якої сторони.
Ну а США ввели мита в розмірі ста чотирьох відсотків щодо Китаю. Про це повідомила прес-секретарка Трампа Керолайн Левіт. Каже, після Дня визволення, так у США називають день введення мит Трампом, майже сімдесят країн вже звернулися до президента, щоб розпочати переговори. Тому що ці країни дуже поважають Трампа та чисту силу американського ринку. І порадила іншим країнам не вводити дзеркальні мита, бо Трамп від свого не відступить.
That the era of economic, uh, American economic surrender is over.
Такі країни, як Китай, які вирішили вжити заходів у відповідь і спробувати подвоїти погане поводження з американськими робітниками.
President Trump is no longer going to allow American workers and companies to be ripped off at the hands of foolish trade practices that shipped away millions of high-paying jobs and hollowed out communities across the country.
Вони роблять помилку. Президент Трамп має сталевий хребет, і він не зламається, і Америка не зламається під його керівництвом.
Сам же Дональд Трамп різко виразився про ефект відведених мит. Каже, більшість країн просять укласти з ним угоду, аби США скасували тарифи.
Кажу ж вам, ці країни дзвонять нам, цілують мене в дупу.
So important that we pass the big, beautiful bill because that's gonna be, and I really think,
Вони вмирають від бажання укласти угоду.
and I really think we're helped a lot by the tariff situation that's going on, which is a good situation, not a bad.
Будь ласка, будь ласка, сер, укласти угоду. Я зроблю все, що захочете, сер.
It's great. It's gonna be legendary. You watch, legendary in a positive way, I have to say.
Прямо зараз Китай платить сто чотири відсотки мита, подумайте, сто чотири відсотки.
Uh, it's gonna be legendary, but I really think it actually puts pressure on those few Republicans that
Багато країн обдирали нас наліво і направо. Але тепер наша черга робити це.
just can't.
І через нові мита проти Китаю ціни на нафту ще більше обвалились. Тепер барель нафти Brent коштує шістдесят доларів, а російська Юралс всього п'ятдесят вісім. Хоча ще в лютому була ціна у сімдесят доларів за барель. І стільки ж заклали в бюджет агресорки. В російському ем зе ес глибоко стурбовані тарифними війнами США та Китаю і намагатимуться щось із цим зробити. Цікаво, що саме, хай би спершу собі допомогли. Бо економіка терористки стрімко котиться у прірву. В В П більше не зростає, споживчий попит зменшується, знижуються обсяги вантажоперевезень, продажі авто впали в половину і скорочується будівництво. Про це пише Reuters. На заводах велика нестача робочої сили, тому працюють не наповну. І це лише початок торгівельних мит Трампа. Ну а ще сьогодні на Росію масово летіли невідомі безпілотники. Дрони атакували військовий аеродром у Моздоку, пишуть у соцмережах. Там публікували фото з димом після атаки. Саме з цього аеродрому злітають винищувачі, які бомблять наші міста. Також дрони атакували район, де розташований арсенал ракетного та артилерійського озброєння.
Україна розглядає і має там інформацію про накопичення на певних об'єктах ракет, шахедів, місця базування авіації. Ця інформація є, опрацьовується і відповідно до нашої національної безпеки, відповідно для, до, до нашої логіки оборони наносяться ті чи інші удари по е, ворожим цілям, які несуть загрозу Україні. Відповідно, я не знаю, хто наносив цей удар, можливо, це були і не ми, хто його знає. Невідомі дрони, знаєте, буває, літають, відповідно. Але е, Цілі на досить, знову ж таки, дальню дистанцію, місцями доходило до тисячі двохсот кілометрів.
Агресорка натомість обстріляла наші цивільні міста. Сьогодні через атаку на Харків та Дніпро багато постраждалих, є поранені, адже Росія гатить завжди по цивільним. Окупанти лише посилюють терор України на тлі переговорів про припинення війни. Ну а Росія та США планують відновити пряме сполучення між країнами. Вам не почулося. Про це заявив Дмитрієв, який літав до Вашингтона, заради якого навіть санкції знімали. І додав, що компанії США готові зайняти ніші, залишені європейськими компаніями, які пішли з Росії. Натомість Китай не забарився з відповіддю і дзеркально відповідає на рішення Трампа, через що наступної доби китайські тарифи на товари зі Штатів зростають до вісімдесяти чотирьох відсотків. Крім того, Пекін обурився словами віце-президента США про китайських селян. Джей Ді Венс коментував нові мита Трампа, заявивши: ми позичаємо гроші у китайських селян, щоб купувати речі, які виготовляють ці китайські селяни. Міністерство закордонних справ Китаю назвало висловлювання Венса неосвіченими та нетактовними. Ну і також Канада ввела дзеркальні мита у двадцять п'ять відсотків проти США, а саме на ввезені американські автомобілі та автодеталі. Про це заявив прем'єр країни.
Президент Трамп спричинив цю торговельну кризу, і Канада реагує цілеспрямовано та з силою.
Нагадаю, Канаду виключили з-під дії десятивідсоткових базових тарифів, які США наклали на майже усі країни світу, але Канади стосується двадцятип'ятивідсотковий тариф на автомобілі та мита на сталь та алюміній. Ну а Україна готова скасувати мита на імпорт зі США. Ескалації тарифами у відповідь не буде. Про це повідомив замміністра економіки Тарас Качка. Каже, Україна прагне уникнути загострення відносин зі США та не планує відповідних заходів на американські тарифи. США не повинні виводити війська з Європи. Проти цього виступили командувач силами США у Європі та ряд конгресменів-республіканців, адже вони призначені для стримування Росії. Голова комітету у справах Збройних сил Палати представників Конгресу Майк Роджерс звинуватив деяких людей у Міноборони у спробі скоротити військові сили в Європі, завдаючи тим самим шкоди національній безпеці США, передає Політіко. Натомість у США планують можливий конфлікт з Китаєм. Про це пише The New York Times. Пентагону незабаром доведеться перемістити високоточну зброю великої дальності зі складів в Азійсько-Тихоокеанському регіоні на Близький Схід, кажуть офіційні особи Конгресу. Це через велику кількість боєприпасів, які Сполучені Штати використовують у бомбардуванні Ємену за наказом Трампа. Кілька помічників Трампа, включаючи міністра оборони Хегсета, заявили, що Штати повинні віддати перевагу зміцненню своїх сил в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні, щоб стримувати Китай, який швидко нарощує свою армію та свій ядерний арсенал.
Ну і на цьому в мене все. Пишіть свої думки. Буде третя світова чи не буде? Пишіть про це у коментарях і дякую, що дивитеся. До зустрічі в ефірі двадцять четвертого каналу.